Знаки зодіака з гумором і з правдою. Овен істеричний, самозакоханий. При спілкуванні з овном слід пам'ятати, що тільки він чудовий, прекрасний і самий кращий, і правий. Він вважає, що він самий прекрасний. І якщо ви посмієте в цьому засумніватися, то він почне або тупати ногами, або кричати, може навіть кидатись різноманітними предметами у вас, або полізти в бійку. Ще овен грубіян. Але хто винен у тому, що він один завжди правий? Овни – це ті люди, які там, де інші тормозять, жме на газ. Ці люди створені для перемоги. Чистолюбиві, самовпевнені, імпульсивні. Такі вони страсні, не терплять поразки. А за мить я розповім вам про всі інші знаки зодіаку. А зараз прошу поставити лайк цьому відео, написати коментар та підписатись на наш канал, якщо ви досі не підписані. Також поставте дзвіночок, щоб ви вчасно отримували сповіщення про наші новини. Сприяє розвитку україномовного контенту на YouTube. Дякую. Так от, переходимо до інших знаків. Тілець. Лінивий. Він абсолютно все робить повільно. І якщо хтось захоче його поквапити, то тілець образиться. І далі продовжить робити все ще повільніше, ніж робив. Нудний. Його неможливо кудись дотягнути далі сусіднього дивану. Консервативний. Жоден інший знак не любить поїсти більше, ніж тілець. Будь-які прохання ігнорує, бо впертий, як бик. Як кажуть про тільців, не чіпайте того, хто гарненько сів і зручно. Він практичний, прагматичний, любить багатство, гроші, також сімейний, дуже цікавий знак, трудолюбивий. А ще тільці не терплять заперечень. Близнюки. Це байдужий знак. Він любить побалакати на теми, що цікавлять тільки його. Якщо ви хочете побалакати про свої інтереси, то можете про це забути.
Любить випити. Так, можна сказати, що це найбільший алкаш у всьому знаку зодіака. Він полюбляє цирк, обожнює грати на публіку. Знаєте, серйозності в цієї людини ви не дочекаєтесь. Він віджартується, схитрує або почне грубіянити. Вдома ви його теж не застанете, він буде ходити по друзях. От. І саме цікаве, що він усіма можливими способами буде прибрехувати. Девіз близнюків – ідеї, так як і продукти, не мають залежуватись. Він обожнює збирати інформацію про все, про всіх. І буває дуже дотепним. Такий він живий, неуловимий, з ним нудно не буває. Дуже легко підстроюється, приспособлюється до любих ситуацій. Лев – це самозакоханий. Самозакоханістю він обійшов абсолютно всі знаки зодіаку. Знаєте, такий рівень Бог. Немає нічого такого, що він не вміє і не знає. А всі люди навколо створені для того, щоб йому служити, вклонятися і приносити себе в жертву. Часто лишається невизнаним генієм, дуже любить увагу. Знаєте, леви, вони дуже легко їх можна обдурити. І девіз лева – навіщо вам сонце, якщо є я? Леви сміливі, власні, егоцентричні, енергетичні, енергійні, це природжені лідери. Діва. Хитрий, прораховує будь-яку ситуацію від початку і до кінця. Пасивний, виглядає слабким і безвольним. Хоча насправді в хитрості поступається тільки, мабуть, скорпіону. Живе за розкладом, робить все так, щоб було правильно. Сухий, беземоційний. Для досягнення мети пожертвує сотнею осіб і навіть не скривиться. Девіз діви. Інші отримують від їжі задоволення, а я вітамінки і мікроелементи. Стримані, педантичні, аналітичний склад ума, критикує, практичний, любить здоровий глузд. Терези примхливі.
Такі ж бредливі, як і лев. Корисливий, доказує свою правоту. Як маленька собачка буде бігати і гавкати на всіх, хто не здатний дати опору. Вони обожнюють сваритись, люблять демонструвати своє благородство, яке в скрутну хвилину обернеться підлістю. Нав'язливі, пристає, як банний лист. Девіз. Я й сама іноді не знаю, я за білих чи за червоних. Але вони миролюбиві, поступливі, такі не люблять конфліктувати, дипломатичні, ідеалісти, романтичні, легковажні, але нетерпеливі. Скорпіон, садист. Характер не цукор. Деспот все контролює. Вважає, що місце жінки на кухні. Хамло, мстивий. І рано чи пізно все-таки помститься. Швидше полізе в бійку або почне вигадувати підступні плани знищення кривдника. Девіз. Я як квіточка у кактуса, цвіту рідко, не для всіх, лише для обраних, а от мої колючки видно всім. Дуже скритний знак, може впадати в крайність. Дуже страсний, подобається все містичне, самовпевнений. Стрілець, занудний, самозакоханий, любить бігати від проблем, ненавидить дискомфорт, сварки. Все життя залишається дитиною, балакучий. Буде говорити про якусь цікавлячу тільки його тему до втрати свідомості. Боягузливий, боїться відповідальності, може прибрехувати, але розумний. Такі люди прямолінійні, відкриті, справедливі. У них відсутнє відчуття міри, може впадати в крайність, імпульсивний, намагається завжди бути в русі. Козеріг. Як то кажуть, просто козеріг по життю. Ставить за мету і йде до неї. Робить завжди те, що тільки хоче він сам. Якщо йому щось спало на думку, якась ціль, він її обов'язково доб'ється. Навіть буде йти по головах. А потім спокійненько замете за собою сліди.
Козерогам плювати на все, крім своєї цілі. І без вигоди для себе в житті нічого робити не буде. Девіз: покажіть мені того, хто наважився віддавати мені накази. Чистолюбивий, прагматичний, обережний, амбіційний, цілеспрямований, стриманий, скритний, кар'єрист. Іде до матеріального благополуччя і дуже високого статусу в житті. Водолій. Безвідповідальний. Якщо ви бачили людей, які люблять вживати алкоголь або просто алкашів, то це вони. Ну, але, як то кажуть, п'є він не тому, що хоче, а тому, що друзі зобов'язують. Пам'ятає абсолютно все, крім того, що наобіцяв. Є невизнаним генієм, здатний любити виключно своїх друзів. Девіз: секс? Ой, та є справи і важливіші. Незалежний, оригінальний, альтруїстичний, ідеаліст. Любить свободу, екстравагантні, дуже широкий у них кругозір, не люблять рутину. Риби. Слабкий. Це найслабший знак зодіаку. Він боїться труднощів, залежить від всіх оточуючих, егоїстичний і самозакоханий. Також допомагають вроджена хитрість і часто підлість. Любить валятися на зеленій травичці і мріяти про краще життя. Але в результаті отримує все, чого захоче. Девіз риб: не відкладайте на завтра те, що можна зробити післязавтра. Це мрійники, у них дуже багата уява, вони романтичні, творчі, в них гарна інтуїція, але вони пливуть за течією, нерішучі, пасивні, полюбляють копатися подовго в собі. Ось ми з вами проговорили про кожен знак зодіаку ведичної астрології, які вони мають виражені риси характеру та поведінки. Може, десь було зажорстко, але я на початку відео про це попереджала. Та у кожного знака є, окрім мінусів, обов'язково багато-багато плюсів. Гарного дня!